Це можна відкрити. Добрий ранок. Знаходжуся зараз у містечку Костшин над Одрою. Вчора сюди приїхав, заночував в промзоні і зараз під'їжджаю вже на фірму на завантаження. Фірма називається Algontech. Будемо вантажити якісь пластикові вироби і то все поїде на завод Volkswagen до міста Вольфсбург. От прямо попереду ця фірма, а тут така вуличка в промисловій зоні, можна заночувати. І от там прямо я вже був, зареєструвався, сказали заїжджати на територію і будемо вантажити. Ну, от сама фірма. Ну, а сказали стати отут на жовте місце, не закриваючи ту браму. Ну і ото, певно, якісь ці пачки будуть нам вантажити. Що ж, так я і думав, завантажили отакі пластикові пачки, ну і в них там повітроводи до Volkswagenів. Ну і виїжджаємо з фабрики. Завантажили тільки автомобіль, прицепа навіть не довелось відкривати. Ну і завтра в Вольфсбургу на заводі Volkswagen розвантаження. Таке тут перехрестя максимально, я би сказав, неадекватне. Тут знак стоп, залізна дорога і далі ще раз знак стоп. І от коли я тут пропускаю автомобілі, я під'їду вперед і знову зупинюсь, і мій прицеп залишиться прямо на залізній дорозі. Дуже цікаво так. Пасувало би якісь шлагбауми тут встановити і зробити перехрестя регульованим. Але, можливо, тут не такий інтенсивний рух потягів, через це вони такого не роблять. Виїхав я з промислової зони і зараз через місто Костшин потрібно проїхати. Ну і далі у нас буде 340 кілометрів залишиться до Вольфсбурга. Рухаюся вже містечком. Ну а тут грандіозні ремонтні роботи. Будують новий міст. А ми будемо їхати тимчасовим. Ви побачите, він дерев'яний. Ну, як не повністю дерев'яний, сама тільки поверхня, по якій ми будемо їхати, дерев'яна, конструкція металева. Ну а отут іде будівництво. Напевно, що трохи буде тривати. Тільки початок. Ну і от сам місток дерев'яний. Ну, щоб розминутися, дзеркала не побити. Все воно тут скрипить, рипить, але їдемо.
Ну от знизу землерийні роботи. Ну а тут бетони заливають. А далі колія. Буде їхати потяг. Вже всі зупинилися. Ідеально нам би було тут праворуч звернути на Берлін, але там обмеження 7,5 тонни, бо там теж міст. Ну і було видно, що там теж роблять якісь ремонтні роботи, можливо, його і пристосують для вантажівок. А зараз нам приходиться їхати в бік Слубіц і тоді на А2, А12, там зараз будуть затори великі, мабуть, бо німці там контролюють, знову ж таки, шукають нелегалів. Їдь. Ну от річка Одра, і там на тому боці вже Німеччина. Фактично містечко на самому кордоні. О, навіть можна побачити прикордонний стовпчик. Ну а ми рухаємося в напрямку містечка Слубіце і вже там будемо виїжджати на автобан і перетинати кордон Польща-Німеччина. А ось ми наближаємось до села і отут маємо найновіший польський радар. І дуже багато, здається, він має там функцій. Ну, які гарні гості тут на слупі. Ну, а це вже останнє село ми проїжджаємо, і вон за цією галявиною буквально за кілька кілометрів вже починаються Слубіці. Ну, тут ми вже можемо побачити будинки, є блоки нові, тут старі будинки. Ну і далі рухаємося в напрямку центру міста. Ну, а тут де будівництво нових блоків. Такі будинки поляки називають блоками. Ну, а це вже фактично, напевно, центр міста. Ну от я виїхав на автобан, вже пересікаю майже границю. На диво, сьогодні взагалі нема заторів. Ну, але що тут дивного, четвер, кінець тижня. Всі вертаються в бік Польщі. Одиниці їдуть, напевне, до Німеччини. Ну і от ми через міст, річка Одер. І от вже Bundesrepublik Deutsch. Ну, а зазвичай тут треба стояти по 2 години, як мінімум, якщо в неділю виїжджати, а то й більше. А от тільки трошечки зупинка невеличка. О, якраз добре. Можна відразу і відкрити країну Німеччина. Окей. Водій 1. Ведення, початок країни Deutsche.
Ну а далі контроль невеличкий. Надіюсь, нас не будуть контролювати. Зазвичай буси, автобуси перевіряють. Ну і далі автобаном А12, потім А10 через Берлін-Ринг до А2 і в напрямку Вольфсбурга будемо рухатись. От якось так виглядає зараз кордон Польща-Німеччина. Тут німці попереду зробили контрольно-пропускний пункт. І отакий рух вже більше як півроку. Трохи насмічено. Ну а в неділю, коли весь транзитний транспорт вантажний починає сюди виїздити, то тут взагалі катастрофа твориться. Можна в заторі простояти 2, 3, а то й 4 години бувало. Отак обмеження швидкості до 10 км. Одна смуга для руху. І отак поволі їдемо. А якщо буде їхати бус або автобус, то 100% вони його беруть на огляд. Можуть і легкову перевірити. О, прошу дуже. Відразу на контроль, давай. Польський туарек. А вдруг контрабанда. Отак то виглядає. О, і легкових теж понабирали. Ого, книжки везуть хлопці. Чи дівчата, цілий багажник книжок. Ну, легкові, бачите, теж перевіряють. Якщо викликає в них підозру автомобіль, то відразу на перевірку. Що тут в нас? Тут у нас ще якісь ремонтні роботи. Що ж вони тут перевіряють? Доїхав я вже до Берліна, знаходжусь на об'їзній А10, Берлін-Ринг. Ну і знову тут ремонти. Вже який рік постійно вони тут перебудовують ту автостраду. То ми вже зараз їдемо по свіжо зробленій, ну а зараз вони роблять зустрічну смугу, ось, яка веде в напрямку Польщі. Як можемо побачити, вже немаленький затор зібрався, оскільки всі їдуть на вихідні додому. Багато вантажівок повертається. Ну і тут на кілька кілометрів затор. Правда, добре, що можна їхати от ще двома смугами вантажним автомобілем.
Хтось тут поламався, що йому колесо встрілило, чи що сталося? Стоїть. Ну, а нам поки щастить, поки що нема затору і нормально йде рух. Ну, але нічого, кілька років незручностей і буде гарна, рівненька, новесенька автострада. От така, як тут ми зараз, по якій їдемо, бо з того боку вже такий старий зношений бетон. Хоча б, в принципі, стояти то він би ще міг, але вже в них по приписах його потрібно замінити повністю. Ну і тим вони займаються. Процес той тут в Німеччині безкінечний, так як доріг в них дуже багато, країна не маленька, і постійно вони щось роблять. Кожен рік не буває такого, щоб десь не було ремонтів. Ну, дивіться, в три ряда. Напевно, завтра, як буду повертатися до Польщі, то треба буде їхати десь в об'їзди отут по боках сільськими дорогами трохи об'їхати, бо тут прийдеться, певно, зо 2 години відстояти. От, бачимо ще одну ділянку з ремонтом. І дивимося, що ми тут бачимо. Зліва весь бетон вони поскидали от в такі купи. От бачимо спеціальну машину, яка переробляє ці бетонні брили в такі от дрібніші камінчики такі. Ну і потім використовують це в основу для нової дороги. Ну а тут ми можемо побачити бетонку, як вона виглядає. Я от не можу зрозуміти, чи це нова, чи це ще ця давня, яку будуть теж зривати з часом. Мабуть, все ж таки її теж будуть зривати і переробляти, цю дорогу бетонну. Оця нова, от асфальтована, це нова. Тут недавно, ну як недавно, не так давно теж повністю все переробляли. Було три смуги, зараз зробили чотири. Розширяли. Ну а тут якраз теж ремонти були довший час, і місток оцей зробили пішохідний новий, і тут оці проїзди переробляли. Повністю тут перестелювали дорожнє покриття. Ну і, здається, було тут три смуги, а зробили чотири. Так, я на паркінгу відстояв паузу, пообідав і буду вирушати далі до того заводу. Але йдемо глянемо, що я везу. Самому цікаво, що мені там завантажили. Це весь мій вантаж. Помістився на автомобіль. От такі бокси.
А цей можна відкрити і глянути, що там ми веземо. От якісь такі, як можна побачити, повітроводи, напевно, для системи кондиціювання. Пластикові. Made in Poland. Ну так. Ось це їде на завод Volkswagen. Це вже я по А2 їду біля Хельмштета, і отут вже ми бачимо назустріч величезний затор. Там позаду були ремонти. Ця смуга, по якій я їду, повністю вся була закрита. Реверсивний рух по зустрічній і за того, походу, такий величезний затор тут. Фактично три смуги стоїть. Вантажівки йдуть двома, а легковики третьою, і рух цей дуже такий повільний. Четвер. Всі повертаються додому. Ну все, доїхав я до фактично Вольфсбурга. З'їзд на 39-й автобан, який веде до цього міста. Доїхав я вже до промзони, і тут має бути одне з двох місць розвантажень моїх. Фірма чи фабрика Цева. Ну і безпосередньо наступне то сам завод Volkswagen. Не знаю, що буде перше. Можливо, мене тут би сьогодні прийняли, і я б собі вже завтра раненько поїхав на завод. Але якщо ні, то прийдеться, напевно, з самого раненька їхати на завод, бо там, кажуть, великі черги зранку. Ну а вже після цього під'їжджати сюди. Ну, зараз глянемо, що тут і як. А вон я вже бачу Цева Логістик. І тут є промислова зона така з парковочкою. Бачу, тут є місця справа паркувальні, але чи я тут знайду місце на ніч, невідомо. Вон та Цева. Тут машини якісь стоять, чи вони туди, чи куди, не знаю. Зараз будемо дивитись. Ну, я так розумію, що я приїхав добре, але тут черга, походу, на ту фірму заїхати немаленька. Зареєструвався я, добре, що пішов. Тут просто аншлаг з тим всім, місця взагалі немає. Перед в'їздом, перед шлагбаумом тільки на одну машину паркомісце, решта всі тут на дорозі стають і йдуть туди в вагончик реєструватися. Ну, в мене на завтра. Зранку мене відправили на ранок.
Але бонус той, що дали ось такий листочок з QR-кодом, і тут поруч є нова їхня парковка величезна, просто є душ, туалет. От, ну і хто доставку сюди на Volkswagen, на ту фірму Цева, то дають такий QR-код і заїзд безплатно. Ну і от, як бачимо, тільки одне паркомісце перед в'їздом. Я стою на дорозі, позаду мене ще двоє. Ну і їду на паркувальний майданчик. Ось там в будинку реєстрація. Ну, от місця фактично взагалі немає. Промислова зона, тут хлопці поставали в кишенях. Ну, а я їду на ту парковку. От, і знову заїзд в промзону. Ну і ми тут бачимо знак. Паркувальний майданчик направо для вантажівок. Провезлися по колу і зараз будемо в'їжджати на цю парковку. Так, ну а от і паркінг. Тільки от не знаю чому, але хлопака не може в'їхати. Почекаємо. Ну, нарешті відкрився йому шлагбаум. Чи він в'їде? Ну все, пікнув штрих-код і я вже на території. Зараз знайти собі якесь гарне місце і можна відпочивати. Ранок добрий. Сходив я знову на ту Цеву, на реєстрацію. Як мені сказали, зранку прийти. Щось вони там подивились, поклацали і кажуть, що потрібно їхати на центральну фабрику замельдуватися. А там вже скажуть, що і як. От під'їжджаю я вже до заводу, через кілометр з'їзд. Ну і от попереду там видно вже сам завод Volkswagen. Ну і десь тут далі он має бути парковка мені. А от вказівник вантажівкам праворуч. Ну от є вказівники. І отут завод Volkswagen ліворуч. Ну от і сам паркувальний майданчик. Ночувати тут не можна, як ми можемо побачити на знаках інформацію. Але під'їдемо ми під сам перед, туди до місця реєстрації. Ну і паспорт з собою треба тут обов'язково брати. То я вже знаю, вже мені сказали колеги.
Так, сходив я на офіс, зареєструвався. Спочатку на охороні реєструєтеся з паспортом, потім далі проходите до офісу і там вже от дали мені схему заводу і от тут маю їхати на перше розвантаження. Ну і такий от телефон дали, на який буде приходити повідомлення. Ага, ось халя 55. І сюди праворуч мені потрібно заїхати. Вон вже стоять хлопаки, які були на паркінгу. Ну добре, от є містечко мені тут, я зупиняюсь і чекаю, поки мене покличуть тим пейджером. Що ж, до завантаження я приготовився. Ну і тепер чекаю, поки хтось до мене приїде. Так, виглядає тут всередині. Конвеєр стоїть. Ну а з цього боку вон поскладені теж якісь коробки, пачки. Ну, нарешті розвантажили мене і переїжджаю на тамтой склад Цева. Ну а тут ми бачимо цілу купу нових Volkswagenів. Просто видимо-невидимо їх тут. Ну, ці жовтенькі, такі світленькі, то під таксі, походу. Ну і ще треба тут заїхати на оцей паркінг і піти віднести той мобільний телефон. Телематік, от як він називається, тут написано. Отдать. Так і зробимо. Приїхав я в те саме місце. Бачу, там знову нема де зупинитись, то заїду на паркінг, маю ще той QR-код. І вже з паркінгу зайду, запитаю, що там і як. Коротше, код не спрацював, значить, можна тільки один раз по ньому в'їхати. Але от вже є місце, тут звільнилось перед в'їздом. То є дуже добре. Ну і тут я зупиню. І ще раз на реєстрацію. Зареєструвався і відразу сказали заїжджати на першу рампу. Ага, ну от моє перше місце. Зупиняюсь, розшторююсь і чекаю, поки приїдуть мене розвантажити. Розвантажився, пообідав там в промисловій зоні, ну і виїхав я вже зараз на А2, рухаюсь в напрямку Польщі. Завдання отримав з'їхати на нашу базу. Як бачимо, трафік доволі інтенсивний, машин багато. Наближаюсь я вже до містечка Хальмштедт, там, де вчора ми їхали і бачили величезний затор в напрямку Польщі.
От. Ну і зараз я до нього наближаюсь і думаю, що об'їду через Хельмштедт по об'їзній. Зараз от за 3 кілометри на з'їзд і попробуємо трошки об'їхати, щоб не стояти там, не втрачати час. Ну, все, з'їхав на з'їзд. Ну і зараз якихось 15 кілометрів, мабуть, приблизно кругом містечка об'їду і виїду вже за тими ремонтами і спокійно поїдемо далі. Ну, надіюсь, так гарно буде кругом цілого містечка їхати, не буде ніде ніяких затримок. Фактично по навігації бачу, що це всього лише 10 кілометрів тут об'їхати треба. Ну, в принципі, непогано йде. Кілька світлофорів, але взагалі так спокійно. Нема багато транспорту. Я думаю, що нормально ми так виграємо часу тут на тому об'їзді. О, а там полуниця. Стоїть велика полуничка, прапор. Ну, мабуть, тут була полуниця чиясь. Не буває все ідеально. Тут теж якийсь невеликий затор. Ага, тут всього лиш світлофор. Трохи сповільнює рух. Довелось кілька хвилин постояти на світлофорі. Ну, але далі, здається, все нормально, дорога вільна. Ну що ж, в принципі, все вдалося на відмінно. 400 метрів до повороту і виїзд на автомагістраль. Я думаю, нормально часу так зекономив на об'їзді. Ну і от нормально я виїхав. Фактично в сам ремонт, який звуження дороги, а там далі вже і кінець ремонту. А тут був кордон раніше між двома Німеччинами. Ну а затор через отаке от звуження до двох пасів, і там просто роблять ремонт на тамтій стороні. Роблять нову дорогу. Ремонт закінчився, знаки показують, що кінець всіх обмежень і заборон. Тож відважні і на спроможних автомобілях можуть зараз тут і до 200, і до 250 розганятись, якщо дозволяє їм дорожня ситуація на то, але навряд, бо машин багато. Але автобан як такий безлімітний.
Ну а ми продовжуємо нашу подорож до Польщі. Здається, далі вже буде тільки круг Берліна. Затримка, там також ремонти. Прийдеться теж шукати якийсь об'їзд. Знаходжусь я вже на базі, з'їхав, запаркував машину. В принципі, доїхав без пригод, тільки прийшлось Берлін трохи об'їжджати затор. Ну і чекаю, зараз має бус під'їхати. Сумки готові, автомобіль закритий. Тож, на цьому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.